Олексій Кучеренко з нами на зв'язку, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Слава Україні, пане Олексію, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, в телеграфному стилі озвучу інформацію для наших глядачів, так і прошу вас її прокоментувати. На Харківщині, Запоріжжі, Полтавщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Хмельниччині, Сумщині та частині Черкащини запроваджені аварійні відключення світла. У Чернігівській області діють три черги погодинних графіків. Так, з шістнадцятої нуль нуль до кінця доби у всіх регіонах країни імовірні обмеження потужності для промислових споживачів обсягом двох черг. У Києві та області діють екстрені відключення світла. Пане Олексію, тема... Ну, ми розуміємо, чим це викликано, але наскільки ситуація може ще погіршуватись? І як з тими чергами?
Дивіться, ми ж хочемо правду, да, ми ж хочемо реалістично знати ситуацію, mm-hmm. бо мені здається, що і останнім часом якось почали її так прикрашати. І, відповідно, це призвело до того, що розслабилися як керівництво там відомств, компаній, так і ну, трошки недооцінюється цю ситуацію України. І, але тут треба розуміти, що в мене точно там немає, я думаю, так само, як і у вас, і у вашого каналу, ЗМІ, ресурсу, немає мети якусь панічну напругу, да, підтримувати в суспільстві, бо і так вистачає цієї напруги, втоми і так далі. І, до речі, ви ж розумієте, і ми всі розуміємо, що саме це є метою Путіна. Максимально він б'є не по енергетиці, він хоче через енергетику достати населення України, щоб критична маса втомилася, роздратувалася і, умовно кажучи, вийшла кудись там на якісь там локальні чи нелокальні мітинги, перекриття рухів і вимога припинити війну за будь-яку ціну, там і мир за будь-яку ціну. Тому, якщо реалістично, перше, хочете знати об'єктивну картину, завжди заходьте на сайт Укренерго. Укренерго – це ключова компанія, яка краще за неї ніхто не знає оперативної ситуації. Друге, чи буде вона розповідати, ця компанія, всі нюанси, деталі? Ні, точно не буде, бо там багато дуже чутливих моментів воєнної таємниці. І так до нас інколи доходить, що там прилетіло по тій та станції, чи ТЕЦ, чи ТЕС, і відповідно вона на нуль, ну на нуль розвантажена, тобто не видає потужності, розумієте, там або зруйнована станція, або пошкоджена, Або пошкоджено обладнання трансформаторне, оці розподільчі вузли.
Так, пане Олексію, от ви скажіть, от ми ж переживали в Україні оті от нальоти і удари по об'єктах енергетики, так, і ми переживали дві, три черги і так далі.
Да.
От вчора, від вчорашнього вечора росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, застосувавши триста двадцять Б П Л А різних типів, тридцять сім ракет повітряного наземного базування і так далі, і так далі.
Да.
Ну і ось, били по енергетиці. Я не знаю, які наслідки.
Ну, давайте так, були і по енергетиці, і по газовій інфраструктурі.
Ну, так.
По газу безпосередньо, коли вони б'ють на електрику, це безпосередньо не, не відображається.
Так.
Це в майбутньому періоді може бути проблеми в балансі газу, розумієте?
Угу.
Тому давайте так, коли ми енергетичні об'єкти, це в першу чергу генерація, коли вони б'ють по ТЕЦ, по ТЕСах, і оці підстанції, або Укренерго, це високої напруги, високовольтні, або зараз вони, на жаль, почали бити, особливо при фронтових регіонах, по е, низьких трансформаторах, тобто по міських трансформаторах, там сто десять кіловольт і, і нижче, які на балансах обленерго, розподільчих компаній. І як з'ясувалося, і чому я бачу емоцію президента, з'ясувалося, що він тільки зараз зрозумів, що в кожній компанії є свій власник, свої проблеми, е, вона підпорядкована по своїй якійсь вертикалі, і єдиного центру управління ось цим величезним комплексом немає. Центру, який би виконував всі жорсткі доручення, був би контроль за виконанням дисципліни і так далі. Це те, про що я особисто двадцять другого року десятки разів виступав з трибуни Верховної Ради. Не може воєнний час жити енергетика за законами мирного часу. Не може бути ця модель ліберального ринку. Зараз поясню, до чого це призводить. Має бути абсолютно інша система управління, прийняття рішень. Тільки зараз до них дійшло. Ось така реакція. Що зараз будуть робити? Я все рівно переконаний, що треба в першу чергу вводити посаду якогось умовного надзвичайного енергетичного комісару. Подобається вам чи ні, в Європі теж є комісари, розумієте? Це людина з надзвичайними повноваженнями, авторитетна, відповідальна, відома саме в першу чергу в енергетиці, і дати їй надзвичайні повноваження по оперативній, оперативному впливу на, на ситуацію. Бо цими механізмами, коли Національна комісія щось буде два місяці розглядати, наглядові ради зберуться чи не зберуться і щось будуть розглядати, ну це божевілля, це повна маячня. Тепер по ситуації, зрозумійте, наш енергетичний баланс, от щодобово, він складається з декількох джерел. Генерація має згенерувати електроенергію, там є атомна, слава Богу, по ній не б'ють. Тобто у нас є шістдесят відсотків яке база, да? Тобто атом все рівно це згенерують, але бити по ній точно не будуть. Є теплова генерація, яку знищують, пошкоджують, ремонтують і так далі. І там динамічна ситуація. Є ТЕЦки, там свої проблеми зараз, в першу чергу в Києві, ви знаєте, по ТЕЦах був, був удар, по інших містах, там, як він там, по, по Кам'янське, Кам'янське і так далі. Є дуже важливий елемент сонце, було верніше, сонячна генерація, вона в балансі знач, значну частину займала, але сонця немає, і відповідно генерація понизилась. Є дуже вагомий фактор, гідро працює генерація, вітер, але він дуже невеликий працює. Але я не розумію одного. Ми могли би підстрахуватися імпортом, розумієте? Імпортну електроенергію, вона десь приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків балансу може займати. Але не йде імпорт. А чому не йде? Тому що там комерційні компанії, їм вигідно, невигідно. То я запитую, чому не можна запустити і монополізувати терміново і імпорт для державної компанії, той же самий НЕК «Укренерго», дати їй гроші на те, щоб закуповували цю електроенергію, щоб проблем не було. І як мінімум ми вже закриваємо значну діру в балансі. Це я вам намалював одну десяту організаційних проблем, які давно треба було вирішити за, за законами е, воєнного часу.
Угу.
Ні, ми розводимо якісь там е, дискусії, там, розумієте, демократію, яка може зараз бути в енергетиці демократія? Ну скажіть мені, будь ласка, ну це божевілля просто. Ось я вам на пальцях пояснив ситуацію. Газ поки не коментую, бо по газу вони б'ють свідомо, розуміючи, що у нас проблеми будуть з балансом газу. У нас буде десь там лютий, січень, коли морози, вони хочуть створити дефіцит газу, щоб ми так само газ, перебої були для теплокомуненерго в першу чергу і для електроенергетики. Для населення, я думаю, там, ну хай не турбується населення, газ буде.
Так, пане Олексію, ну про газ ви почали говорити.
Газ.
Я зараз оприлюдню інформацію теж офіційно від «Нафтогазу». Олексій Кучеренко з нами на зв'язку, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Газ. Отже, Росія цієї ночі шостий раз від початку жовтня масовано атакувала газову інфраструктуру України. Є руйнування одразу в кількох областях, частина критичних об'єктів тимчасово зупинена. Офіційна інформація від «Нафтогазу». Ну і ось, пане Олексію, ви е, сказали, що січень-лютий, але з урахуванням того, наскільки активно і системно росіяни б'ють і по об'єктах видобутку, по об'єктах е, газової інфраструктури, і по мережах, ну, можливо, вони можуть досягнути певного поганого, страшного результату і раніше. От розкажіть, що в нас з російськими ударами по газовій інфраструктурі відбувається? І як це взагалі працює?
Ми на початку цю, Дякую. Це абсолютно слушне запитання. Ми на початку нашого діалогу, ви абсолютно правильно сказали, що удари зараз по енергетиці, от саме по енергетичному сектору, вони не співставні з тим, що було рік тому. Да рік тому взагалі майже нічого не було. І ми забули про це, розумієте?
Угу.
Вони навіть не співставні з тим, що було в двадцять другому і двадцять третьому році. Тобто ворог готувався, це очевидно. В нього абсолютно інші сили цього удару, комбінованого, ракети, дрони, і абсолютно інша тактика, коли він, його атаку-, атакуючі потужності воюють з нашим П В О. Там йде дуже жахлива, ну така серйозна боротьба тактики і стратегії. Головна мета – виснажити П В О, обдурити е, маневрами е, і хвилями атак, але головне прорватися. І ви бачите, таки проривається, на жаль. Чесно вам скажу, для мене неприємною було, не новиною те, як вони по Києву влупили в п'ятницю, розумієте? Бо ви ж розумієте, Київ краще захищений, ніж інші регіони.
Угу.
Не ображайтеся, це, ну я констатую просто, це очевидно, це політичний центр, і адміністративний і так далі. І те, що пролеті, прилетіли і балістика, і дрони, і нанесли пошкодження, і Київ сидів добу, там частина Києва без світла, без води, без каналізації, ну це свідчення того, що вони дуже і дуже готувалися. І сьогодні практично кожний день йдуть атаки. З одного боку молимося на наше П В О, П П О, що вони відбивають значною мірою статистикою, ви бачите кожного дня, але з іншого боку констатуємо пропуски ударів. І що з цим можна робити? Це війна, розумієте, коли на фронті бійці сидять, вони можуть вирити окопи, бетонні перекриття, що завгодно, але там інколи пролітають снаряди, дрони, гинуть люди. І от сьогодні, по суті, ми всі населення, ми десь на передньому фронті, так чи інакше, енергетичної війни. І кожен мусить бути готовим, ну, ви пройти цей іспит, ну, в якійсь мірі, розумієте? Він не такий жахливий, як там на фронті, але тим не менш, оці, от сьогодні не по графіки, сьогодні не планові відключення, сьогодні екстрені відключення. Тобто дефіцит є в системі і, відповідно, дуже швидко диспетчери виконують команду. І йде от така лавіна відключень. І Зайченко, це керівник Укренерго, відверто каже, ще тиждень ми будемо в такому режимі. Чому тиждень, я навіть не знаю. Я, ну, я запитаю, але навіть вам не скажу, розумієте, чому він написав, що тиждень. Але він, він, ну, він каже, що, на жаль, тиждень будемо в такому рваному режимі, в рваному графіку. Ось все, що я вам можу переказати з офіційної інформації НЕК «Укренерго», яка, ще раз підкреслюю, найбільш об'єктивно володіє цією ситуацією. Тому давайте, давайте от питання, до кого ми претензії? На, на килим Верховну...
Ні, тут не питання претензій, пане Олексію, тут не питання претензій, всі люди...
Ні, ні, я, я не з вами дискутую. Я для людей просто, розумієте, щоб трошки отак,
Та, та, та. Угу.
протверезлення таке, реалістичне. Да? Ну ми ж не будемо зараз на килим Верховну Раду дурнею займатися, викликати П В О на звіт. Ну це маячня, ви розумієте, ніхто не буде цього робити.
Так.
І істерики ніхто не буде закатувати. Ну, певні політики хочуть попіаритися, але я не вважаю, що це треба зараз робити. Але констатую, що ворог дуже-дуже потужно готувався. І, на жаль, наших потужностей оборони, ну, поки не вистачає. Захист, про який йдуть дискусії, він безумовно потрібний. Він може захистити цей другого рівня захист від дронових атак. Я в цьому переконаний, як голова слідчої комісії. Я поїздив по об'єктах, я там більш-менш розумію ситуацію. І те, що там недопрацювання, ви бачите цей, да, конфлікт між центральною владою, київською владою, і саме він по об'єктах захисту, я беруся стверджувати, на жаль, захист провалили як на центральному рівні, в першу чергу агенція Наєма і той же самий Укренерго, попередній керівник, так і на місцевому рівні в Києві. Вони могли набагато краще укріпити свої певні узли, і це би могло би покращити ситуацію, тобто менш негативними були би наслідки.
Пане Олексію, давайте...
От суть цієї дискусії.
Ви абсолютно тверезомисляча, кваліфікована людина, так?
Так.
І ви чесно говорите про складні моменти.
Дякую.
Ми не шукаємо цапа від Бувайла чи, так би мовити, офірних козлів. Ні, не, не в тому діло. Але попередити людей. От дивіться, ну, про Київ ви згадали. В нас ще є низка обласних центрів. Розуміємо, що ворог системно б'є по газовій інфраструктурі. Б'є системно, це підступно, це злочинно, але він це робить. Так? Ну і причин для того, щоб...
І, на жаль, ви знаєте, я, я вибачте, що я вам зараз скажу, я, дай Боже, щоб я помилився, сьогодні по газовій інфраструктурі він бив на сході по видобутку.
Так. Угу.
От я дуже боюся, що наступний, от розумієте, да, далі не продовжую.
Так, так. Ну, ми люди дорослі, ми це все розуміємо.
Зрозуміло.
А от е, як відновлюється швидко, так би мовити, газова інфраструктура?
Хороше питання.
От розвалили одне, чи там пор- порвали оті от всі газопроводи?
Хороше питання. Хороше. Хороше питання. Так, хороше питання, правильно. Дивіться, правду вам ніхто не скаже. І навіть коли там заяви офіційні того ж самого Корецького, він ніколи сто відсотків правди не скаже і правильно зробить, чесно я вам скажу. Ну, він, він посада, ну, це посада така, mm. він має певну лінію, в тому числі, розумієте, правда для кого? Для населення чи для кредиторів? Бо нам на сьогодні Нафтогазу більш за все потрібні гроші для імпорту потенційного, розумієте? Бо вже зараз оцінка, що додатково нам знадобиться Імпорт протягом зими, ну там вже пишуть чотири мільярди, я поки не коментую, не знаю точної цифри, але дійсно, якщо вдарили по видобутку, він провалився на певний час, на ремонти оці, да?
Так.
Ми не, ми не, не довибудували, ну, не ви, не вибудуємо, не видобуваємо оцей обсяг і не закачаємо або, або, mm-hmm. або зайвий обсяг із, із сховищ спалимо. Відповідно, взимку по імпорту треба буде більше імпортувати. Це питання грошей, дуже важливо, але це вирішується, розумієте? Ну, я думаю, європейці грошей дадуть. Це питання ціни, безумовно, бо взимку буде ціна вища в Європі, ніж влітку. І це питання дуже важливе, це питання оцієї інфраструктури на прокачку газу, конектори ці з Європи. Ось там так само треба максимально, ну, робити все можливе по їх захисту ППОшному і інженерному. Я сподіваюся, що Нафтогаз це знає.
А от якщо ворог влупить по тому чи іншому обл, облгазу, там чи міському.
Це не облгази. Ні, ні, вони б'ють по, по облгазах, вони не б'ють, вони їм, вибачте, нафіг поки не, поки не потрібні, слава Богу. Вони б'ють по, по об'єктах оператора ге те ес і по крупному видобутку, тобто по свердловинах і пунктах збирання газу. І якщо ви звернули увагу, сьогодні постраждали, ну, ну, після нічного удару, як державна компанія «Укргазвидобування», так і приватні компанії, ДТЕКовська і «Бурісма» та ж сама.
Угу.
Любимо ми їх чи не любимо, вони українці, вони створюють баланс газу. І в них так само дуже великі проблеми, розумієте? Тому видобуток провалюється, будуть ремонти. Щось можна швидко відремонтувати, і тоді газ, ну, обсяг, баланс повертається, щось буде довше ремонтуватися. Але поки, вон, розумієте, да?
Дякую. Так.
Ситуація динамічна, кожного не просто тижня, кожного дня от ця динаміка от буде свої, свої, своєрідною, але головне закликаю до одного, от спокій. Ну не дамо ворогу досягти своєї мети по дестабілізації суспільно-політичної ситуації. Оце ключове. Дякую.
Дякую, пане Олексію. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.